Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Маленьке мишенятко звикло щоночі лягати спати, але була одна проблема – воно не любило чистити зубки. Щоразу, коли мама просила його почистити зубки перед сном, мишенятко продумувало різні відмовки. Мама, зубки самі чистяться, але ж я хочу грати, а не чистити зубки. Але одного вечора, коли мишенятко дуже втомилося, його зубки почали сіпатися і стукати один об один. Ой, здивувалося мишенятко, що це? Чому вони так шумлять? І ось тут на допомогу прийшла чарівна зубна фея. Вона розповіла мишенятку про важливість чистоти зубків і про те, як вони захищають нас від неприємних сюрпризів. Якщо ти будеш чистити зубки кожного дня, вони будуть здоровими і міцними, сказала зубна фея. Ти побачиш, як вони засяють, і ти зможеш їсти найсмачніші ласощі без турбот. Мишенятко вирішило більше не відмовлятися від чистки зубів і незабаром почало помічати, як воно стає сміливішим і радіснішим, адже чисті зубки справді приносять тільки радість. Мишенятко з радістю почало чистити зубки кожного дня. Спочатку це було не так весело, але після того, як воно побачило, як зубки блищать і як йому легко їсти улюблені горішки, воно зрозуміло, що чистка зубів – це не тільки корисно, але й весело. Але одного вечора, коли мишенятко було дуже втомлене і вже майже заснуло, воно знову почало думати, а чи справді треба чистити зубки, якщо я дуже хочу спати? Тут до нього знову прилетіла зубна фея, але цього разу вона мала для мишенятка особливий сюрприз. Вона показала йому маленьке дзеркало і сказала: «Подивись, маленьке мишенятко, ось як твої зубки виглядають без чистки. Вони стають смутними і не тільки сильними. А тепер поглянь, як вони сяють, коли ти чистиш їх щодня». Мишенятко здивовано подивилося у дзеркало і побачило, як зубки стають не лише здоровими, але й справжніми блискучими скарбами. Мишенятко зрозуміло, що без чистки зубів йому не буде так весело. Я буду чистити зубки кожен день, вирішило мишенятко. Тепер я знаю, як важливо дбати про свої зубки, і я хочу, щоб вони завжди були сильними та здоровими. І з того часу мишенятко чистило зубки кожного дня і навіть з нетерпінням чекало на цей ритуал. Адже знало, що це допомагає йому залишитися здоровим і щасливим. Мишенятко стало справжнім експертом з чистки зубів, і навіть інші тварини з лісу почали звертатися до нього за порадами.
Одного дня, коли мишенятко гуляли лісом, воно зустріло свою подругу, маленьку лисичку. Лисичка виглядала трохи засмучено. "Що сталося, лисичко?" – запитала мишенятко. "О, мишенятко, я не люблю чистити зуби. Мама каже, що це важливо, але я думаю, що це нудно і не потрібно", – зізналася лисичка. Мишенятко посміхнулося і вирішило поділитися своїм досвідом. "Я раніше теж не любив чистити зубки, але тепер я знаю, що це робить зубки здоровими і міцними. Більше того, якщо я їх чистю, я відчуваю себе чудово". Лисичка задумалася, і мишенятко запропонувало їй веселий спосіб. "Давай разом зробимо це. Я покажу тобі, як цікаво чистити зубки, і разом ми зробимо це веселим та корисним заняттям". І ось коли вони разом влаштували справжнє зубне свято, мишенятко навчило лисичку, як правильно тримати щітку і чистити зубки, а ще як весело співати під час цього процесу. Вони разом вигадали забавну пісеньку, яку співають під час чистки зубів. З того часу лисичка більше не боялася і не відкладала чистку зубів. Вона разом з мишенятком щодня співала цю пісеньку і доглядала за своїми зубками, як справжня зірочка лісу. З того часу лисичка більше не забувала чистити свої зубки, і вона стала справжнім прикладом для інших лісових мешканців. Мишенятко і лисичка разом ходили по лісу, співали свою веснянку, і всі помічали, як їх зубки стають
наче діаманти. "Тепер ми обидва знаємо, як важливо дбати про свої зубки", – радісно сказала лисичка. "І це зовсім не так страшно і важко, як здавалося раніше. Точно, зубки завжди будуть здоровими і сильними, якщо ми будемо їх чистити щодня", – погодилося мишенятко. І лісові друзі почали вчити своїх маленьких діток доглядати за зубками, щоб вони теж могли насолоджуватися здоровими і блискучими зубками, як мишенятко та лисичка. І з того часу в лісі всі розуміли, що чистка зубів – це не лише важливо, але й весело.
Якщо кожен дбає про своє здоров'я, то всі можуть бути щасливими і здоровими. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.